Де в нашій сонячній системі може існувати інопланетне життя? Де шукати життя за межами Землі? Сонячна система як полігон для пошуків позаземного розуму. Вдивляючись в нічне небо, кожен з нас хоч раз задавався питанням, чи самотні ми у Всесвіті. Питання про існування позаземного життя розбурхує людство протягом століть, а з розвитком науки і технологій пошук відповідей на це питання стає все більш реальним. І хоча ми ще не виявили інопланетян, наша сонячна система забезпечує дивовижне різноманіття потенційних гостьових кімнат для життя, кожна з яких має свої унікальні особливості та виклики. Останнім часом, завдяки новим відкриттям і технологічним проривам, ми переосмислили поняття житлової зони. Раніше вважалося, що життя може існувати тільки у вузькому діапазоні температур, де вода може знаходитися в рідкому стані. Але тепер ми розуміємо, що життя може бути набагато більш адаптивне і здатне виживати в екстремальних умовах, використовуючи альтернативні розчинники або отримуючи енергію з нетрадиційних джерел. Марс – минулі надії і майбутні перспективи. Перший, хто спадає на думку, коли справа доходить до пошуку життя за межами Землі, це Марс. Червона планета завжди привертала увагу вчених своєю схожістю з нашим світом. Наявність у минулому рідкої води, а також виявлення органічних молекул, все це підживлює надії на те, що колись на Марсі могло існувати мікробне життя. Марсоходи Curiosity і Perseverance продовжують невпинно досліджувати поверхню планети, збираючи зразки гірських порід і аналізуючи склад атмосфери. Особливо цікавим видається виявлення фосфатів на Марсі. Це ключовий елемент для побудови дезоксирибонуклеїнова кислота і рибонуклеїнова кислота, що робить Марс ще більш перспективним місцем для пошуку життя. Програма повернення зразків з Марса, незважаючи на тимчасові труднощі з фінансуванням, видається критично важливою для подальшого вивчення червоної планети. Аналіз марсіанських зразків в земних лабораторіях, оснащених найсучаснішим обладнанням, дозволить отримати набагато більш точні і докладні дані про потенційне життя на Марсі. Венера – хмари як притулок для екстремофілів. Венера, яку часто називають двійником Землі, на перший погляд здається абсолютно непридатною для життя. Екстремально високі температури, тиск і агресивні хмари з сірчаної кислоти – все це створює несприятливі умови для виживання. Однак останні дослідження показують, що у верхніх шарах атмосфери Венери можуть існувати умови, придатні для життя мікроорганізмів. Місія «Ранкова зірка», організована Массачусетським технологічним інститутом, має на меті зібрати зразки хмар Венери та проаналізувати їх на Землі. Виявлення газоподібного фосфіну в атмосфері Венери викликало величезний інтерес і суперечки, оскільки фосфін є продуктом життєдіяльності багатьох земних мікроорганізмів.
Хоча сигнал був слабким і міг бути викликаний шумом, він вказує на необхідність подальшого вивчення хімічного складу атмосфери Венери. Супутники Юпітера і Сатурна, океани під крижаними щитами. Найбільш перспективними місцями для пошуку життя в сонячній системі є супутники Юпітера і Сатурна, такі як Європа, Енцелад і Титан. Під товстими крижаними щитами цих супутників ховаються величезні океани рідкої води, які можуть бути багаті органічними молекулами і підтримувати життя. Енцелад, супутник Сатурна, постійно викидає в космос стовпи солоної води, що дозволяє вченим безпосередньо досліджувати склад його океану. Виявлення фосфатів на Енцеладі є важливим кроком у розумінні потенційної життєздатності цього супутника. Європа, супутник Юпітера, також є крижаним світом з глобальним океаном. Гравітаційна взаємодія між Юпітером і Європою забезпечує енергію і рух, які підживлюють активну геологічну діяльність. Місії Jupiter Icy Moons Explorer, JUICE, Європейського космічного агентства і Europa Clipper NASA спрямовані на вивчення умов для життя на Європі. Титан, ще один супутник Сатурна, має унікальну атмосферу азоту та метану та кругообіг метану, подібний до кругообігу води на Землі. Вважається, що в атмосфері Титана можуть утворюватися складні молекули, які є будівельними блоками для життя. НАСА розробляє октокоптер для дослідження Титану. Життя поза водою, альтернативні розчинники та джерела енергії. Пошук життя в сонячній системі не повинен обмежуватися пошуком води. Життя може існувати і в інших розчинниках, таких як метан або аміак. Крім того, життя може отримувати енергію з нетрадиційних джерел, таких як геотермальна активність або хімічні реакції. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю, як в дитинстві заворожено дивився на зірки і уявляв собі, як там можуть жити інші істоти. У ті часи я вважав, що життя обов'язково повинна бути схожа на земну, складатися з вуглецю, води і кисню. Але чим більше я вивчаю науку, тим більше розумію, що життя може бути набагато різноманітнішим і дивовижнішим, ніж ми можемо собі уявити. Нещодавно я прочитав статтю про те, як вчені вивчають екстремофілів, організмів, здатних виживати в самих екстремальних умовах на Землі. Це змусило мене задуматися про те, що життя може існувати і в найбільш несприятливих місцях сонячної системи. Укладення. Пошук життя за межами Землі – це одна з найбільш захоплюючих і амбітних завдань, що стоять перед людством. Сонячна система надає нам унікальну можливість досліджувати потенційні гостьові кімнати для життя і розширити наше розуміння про місце людства у Всесвіті.
Незважаючи на те, що ми ще не виявили інопланетян, наукові відкриття та технологічні прориви дають надію, що в майбутньому ми зможемо відповісти на найважливіше питання, чи ми самотні у Всесвіті. І якщо ми виявимо життя за межами Землі, це стане однією з найзначніших подій в історії людства. Пам'ятайте, що ваша стаття повинна звучати як експертна думка, а не переказ ісходника.